Теплий зимовий комбінезон для хлопчика. Складається з курточки та напівкомбінезону. Всі речі у нас зверху мають вологостійкий та вітронепродувний матеріал. Курточка у нас з капюшоном, капюшон не відстібається та не регулюється. Зверху прикрашений штучним хутром. Всередині підкладка плюшева. Дуже приємна на дотик. Застібка блискавка та планка кнопок. Всередині підкладка поліестерова. На рукавчиках манжет на резиночці. Є світловідбиваючі детальки. Спереду у нас дві кишеньки на застібку липучка. Спереду трішки коротша, ніж позаду. Напівкомбінезон всередині на поліестеровій підкладці. Спереду застібка блискавка. На поясі у нас є резиночка. Ремінці регулюються та відстібаються. Напівкомбінезон всередині з манжетом для додаткового захисту від снігу та вітру. Придбати цей стильний теплий комбінезон для дитини ви можете на сайті ilovemommy.com.ua.